Друзі, слідуюча пара — це Веселовський на дальньому плані під деревом. І от впереді Худяк. Веселовський 27 сектор, Худяк 28 сектор. Ну, тут, звичайно, трошки все повільніше, ніж у Конюшевського. От якраз я так бачу, вроді би як Ігор замінив повідочок, а Худяк наживочку ставить. Я так розумів, що Худяк ловив більше на мотиля. Я бачу, насаджує 2, 3, 4 личинки мотилька. Повідець короткий, метр, метр 20. Майже, не майже, а всі годівнички у Худяка, крім крайньої, були з кормом. Не квапиться, спокійно, забиває годівничку. От тільки перший закид. Подивіться. Подивіться, скільки пройшло секунд. Хвилина, напевно, пройшла, тільки перший закид зробив спортсмен. Ігор теж закинувся. Ігор майже всі кормушки, годівнички забиває кормом. Ловить довгим повідцем. Десь метра 2,5. Щось у нього тоді в той день не заладилась рибалка. Йому, каже, і дерево заважало. Він з тої руки закидав. Ну, отак, бачите, тихенько, акуратно, от Худяка перша покльовка, і він тягне, до речі, непогану рибку, підлящика, побачите зараз. Не квапиться, спокійно. А час іде. Володимир вроді би спішить, кормом забиває, закидає, щось у нього з реалізацією не заладилось. От дивіться, Худяк бере підлящичка підсачком. Потихеньку, помаленьку, не квапиться. Підлящичок щолк є. Володимирович також зараз на другому закиді рибку зловить. Я вже переглядав, рахував це все. Але дуже все повільно, дуже. Пройшло вже майже 3 хвилини. Худяк робить тільки другий закид, Ігор Володимирович також. Третій, мабуть, корм набиває постійно.
Я, наприклад, якщо витягую годівничку, бачу насадка на місці, то я, ну, вірніше, набиваю годівничку. Коли з рибою, то не набиваю. Бо це час, незручно. Закидую, потім, якщо холоста ну, витягую холосту, тоді забиваю. От Худяк, дивіться, 3:30, <clears throat> другий закид. <clears throat> Володимир швидше працює, все, але реалізації ніякої, щось в нього не заладилось. <clears throat> Ігор Володимирович, видно, схід нервує, нервується. Ну, це його не краща, звісно, 10 хвилинка, я так розумію, тому що, в принципі, він в цьому турі показав результат 14 950. Худяк 8 660. Майже в два рази менше. Закидів Худяк зробив 5, Володимирович 10. От вам, будь ласка, майже в два рази закидів менше і результат менше. Ну, бачите, у кожного свій стиль. Хтось сидить на карася, на ляща, а хтось ловить все впідряд, плотву, верховодочку. Ну, все, що в ярусі на довгий поводок попадається, то й все ловиться. Є в прилові і підлящ на довгі поводки, навіть і карась. Худяк знову тяне, але, по-моєму, там нічого немає. От дивіться, порожня годівничка, як помало вимотується. Я думав, риба там, а там порожня годівничка. Все дуже повільно. Володимир швидше, звичайно, працює, але щось в нього не ладиться з реалізацією. Знову мимо, бачите? Пройшло 5 хвилин 50, майже 6 хвилин. Худяк робить третій закид от зараз. Це дуже мало. Володимир зараз закине. По-моєму, от зараз він зловить рибу з цього закиду.
Довго сидять, не темпують. Інші спортсмени зовсім інакша тактика, вони не висиджують. От в цей момент вже вимотують або підтяжку роблять секунд там 10-15 максимум, потяжечка або вимотка, перезакид. Тут висиджується. Ну, не знаю, може в них вже якась риба інакша була, тому вони й чекають. То, знаєте, треба рибу, так скажем, чувствувати, що в тебе в секторі робиться, яка риба стоїть, чому не клює, може крупніша підійшла. Уже, знаєте, випрацьовується таке якесь, ну, спортсмен це має вже чувствувати, що робити, скільки кормити, як потягнути, протяжку, не протяжку, яку насадку, гачок коли замінити. Це все вже випрацьовується руками. Або тренер ззаді стоїть, координатор. Вчасно підказує. От Володимировича там була халепа, по-моєму, відстрілився. Бере записне вудилище. Зараз буде кидати запасним. От Худяк третій закид тягне другу рибку. Другу рибку. Плотвичка. Хороша плотвичка. У Володимировича теж дві рибки. От все вроді би скоріше робиться, а з такими реалізаціями, з такими халепами не вийшло. Риби зловили по дві. Володимир зробив 10 закидів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 або 8 з кормом. Худяк зробив. Всі з кормом, крім крайньої. Крайній закид був без корму. Отака невдала 10-хвилинка. Хоча улов, я ж вам казав, Володимир 14 950, майже 15 кг, Худяк 8660. Дуже повільно, дуже, ні, так не можна. Надо все скоріше робити. Ну, все скоріше треба робити. Володимир зараз буде поводочки міняти, готувати дубль.
Худяк тяне, але там риби не буде. І от зараз це один раз, який він закине без корму. А то все з кормом кидав. Це п'ятий закид за 10 хвилин. Ось така пара получилась. Да, не вдала це, звісно, 10 хвилинка для Володимировича, але і таке буває.